Дорогі брати і сестри, ми маємо сьогодні вже вдруге це святкове зібрання у цей вечір. Разом з вами хочеться сказати слава нашому Господу. Він один достойний славу прийняти. Він каже, я слави своєї не дам іншому. Вся слава йому належить, тому що ми на цьому місці по його великій любові до кожного із нас. І тому хай ця вечірня жертва буде прийнята нашим Господом Ісусом Христом. Хай Бог укріпить нас. Брати і сестри, сьогодні вже стільки багато було сказано Божого Слова у зв'язку з цим святом, де ми згадуємо цю подію нашого Господа Ісуса Христа, в'їзд в Єрусалим. Я так само нагадаю ще раз цей текст із Божого Слова, і, і висвітлено було цей текст із Божого Слова. Для чого? Щоб ми ніколи не забули, щоб ми завжди пам'ятали ці важливі слова, вони сьогодні актуальні для кожного із нас сьогодні. Я зачитаю цей текст, де сказано такі слова, дев'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки, сорок першого вірша, такі слова. «И когда приблизился к городу, то, смотря на него, заплакал о нем и сказал: «О, если бы и ты в сей твой день узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих». Брати й сестри, дивлячись на цю картину, можна зрозуміти, наскільки переповнене серце Ісуса було любов'ю до цього міста. Небагато текстів із Божого Слова ми читаємо, де Ісус Христос плакав. Але Він плакав. Про що це говорить, брати і сестри? Це говорить про те, що Ісус Христос, Він був в тілі так, як і ми. Він був подібний до нас. І ми читаємо Боже Слово, що Він відкрився Сином людським по тілі, по плоті, і Сином Божим по духу. Слава нашому Господу! І одне, і інше ми розуміємо, це є Божий Син Ісус Христос. Будучи в тілі, Він мав такий самий характер, як ми. Він мав таке саме тіло, як ми. Він переживав, він переживав болі, він переживав випробування. І ми читаємо, коли Ісус Христос плакав. Він плакав публічно, де оточило його дуже багато людей, коли в'їжджав в Єрусалим.
І він плакав, дивлячись на це місто. О, если бы ты в сей твой день узнал, что служит к миру твоему. Але і цей день, який даний був для Єрусалима, для Ізраїля, вони не скористалися. Ісус Христос плакав у вузькому колі людей. Це було в сім'ї. Коли Він прийшов в сім'ю Лазаря, його дві сестри, і він плакав, тому що і вони плакали. Він любив цю сім'ю, і, дивлячись на скорботи своїх друзів, сестри плачуть, не стало брата, помер їхній брат. Їм так було шкода розлучатися. І подивився на їхні скорботи, і Ісус Христос плакав. Брати і сестри, коли в житті нашому приходять тяжкі випробування, і ми плачемо, з нами плаче Ісус. Алілуя! Він такий. Він написано муж скорбей і ізведавший болезні. Йому неравнодушно, коли ми в скорботах, коли ми переживаємо хвороби, Він це знає, Він це пройшов. І він плакав наодинці. Брати й сестри, коли ніхто не міг його зрозуміти, коли могли учні його не зрозуміти, він удалявся і він плакав в Гефсиманії. І написано, он сильным воплем и со слезами принес молитвы и моления могущему спасти его от смерти. И услышан был за свое благоговение. Він приніс свою молитву тому, хто міг спасти його від смерті, але він цим не скористався. Одного разу він до Петра каже: Петро, хіба я не можу умолити Отця, який пошле дванадцять легіонів ангелів, щоби мене захистити? Ні, я можу це зробити. І Отець може дати мені дванадцять легіонів ангелів, які захистять від цих полків чужих ворогів, які хотіли знищити Божого Сина Ісуса Христа. Але каже Петро, я ж прийшов на цей час. Я, я ж прийшов, щоб викупити все людство від їхніх гріхів. Я прийшов на цей час. І якщо я умолю Отця, і якщо я не піду страждати, якщо я не піду, не піду на Голгофу, а як же збудеться Писання? Брати і сестри, наскільки Христос пильнував, Він плакав. Чому ми читаємо Боже Слово, сьогодні так багато було нагадано цих місць, і Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим. І Захарія каже: «Се цар твой грядет к тебе кроткий, сидя на ослице и молодом осле». І сьогодні люди задають питання, як це може бути? Як Христос їжджає одночасно на двох?
Але, брати і сестри, в Ізраїлі був такий звичай. Не можна молодого віслюка відділяти від матері, коли він не набув ще від, відповідного е, зросту. Не можна було відділяти. І ми читаємо в Луки, написано за молодого осля, а в Матвія ми читаємо, написано, що коли Ісус посилає своїх учнів, то каже, ослиця була прив'язана. В Луки каже, осля прив'язане, але в Матвія каже, ослиця, так як через пророка Захарію. І відв'язавши ослицю, осел покірно ішов за матір'ю. Дуже маленький, дуже короткий вік його був, але він надобний був Господу, слава нашому Господу. На нього ніхто не сідав ще, ним ніхто не користався, на ньому ніхто не їздив. Підіть і скажіть тим людям, господарям, він надобний Господу. Іде ослятко, за ним іде мама. Сів на ослятко, мама в покорі йде за своїм дитятком, він надобний Господу. Брати і сестри, Ісус Христос, коли народився, будучи дуже маленьким, вік його дуже був маленький на цій землі, написано, він не відлучався від батьків своїх. Кругом, де батьки, там і Ісус. Разом з ними ходив, був, написано, в покорі своїм батькам. Небагато часу пройшло. У наш час дванадцять років – це ще дитятко, яке ми не можемо відпустити від себе десь далеко. І написано, вони прийшли в Єрусалим на поклоніння. дванадцять років їхньому синові, вони йдуть уже з поклоніння, вони дивляться, немає з ними їхнього дитяти. Вони стривожилися, де подівся, постійно був з нами, ніколи нас не залишав, прийшов відповідний вік, здається, ще надто малий, надто короткий вік, але вже немає з ними дитятко. Що сталося? Вони вертаються, назад стали шукати, приходять в храм, а він там. І вони задають йому питання з претензією: чадо, що ти з нами зробив? І він звертається до своїх батьків і каже такі слова: хіба ви не знаєте, що мені належить бути там, що належить моєму Отцю? Алілуя! Слава нашому Господу! Брати і сестри, йому належить бути в храмі. Це є прообраз, сьогодні так багато було сказано за духовний храм. Ісусу Христу належить бути у твоєму і моєму храмі.
Сьогодні недаремно хор заспіває, заспіває такий псалом. Ісус Христос поза дверима. Хтось стукає, хтось стукає. А хто це стукає? Брати й сестри, якщо сьогодні це звучить у нашому зібранні, можливо, Бог говорить до, до когось із нас, у когось уже Христос поза дверами, вже Він не в храмі. Сьогодні благоприємний час. О, если бы ты в сей день твой узнал, что служит к миру твоему. Можливо, сьогодні Христос стукає, сьогодні хай наше серце буде відкрите, щоб Ісус Христос був у храмі. Що служить для нашого миру, сьогодні стоїть до мене і вас питання. Для нашого миру, що служить Ісус Христос, каже такі слова. Брати і сестри, у слові мир так багато благословіння. У слові мир так багато що сказано, як добре жити, брати і сестри, коли в країні мир. Як добре жити, коли в сім'ї мир. Як добре жити, коли в нашому серці немає тривоги, а є мир. Незалежно від всіх зовнішніх обставин, які нас часто зустрічають, а ми маємо у серці мир. Апостол Павло до римлян, п'ятий розділ, перший вірш каже такі слова. «Итак, оправдавшись верою, мы имеем мир с Богом». Слава нашому Господу! Брати і сестри, залог нашого миру в серці нашому є наша віра. Если бы ты в сей твой день узнал, что служит к миру твоему. Ці слова були звернені до Ізраїля, до любимого народу Божого. Ми читаємо, Ізраїль був в полоні в Єгипті. Прийшов час, чотириста тридцять років, виповнився час, і Бог посилає Мойсея визволити свій народ із полону. І ми читаємо за всі події, які відбувалися, читаємо, написано, Ізраїль вийшов з Єгипту вірою, ішов по пустині вірою, пройшов через Червоне море вірою і не війшли в обітовану землю. Чому? Яка причина, брати і сестри? Причина проста – невір'я. Апостол Павло до євреїв каже, «И так видим, что они не могли войти за неверие». Прийшов сумнів, стали роптати, навіщо ти нас вивів? Немає чоснику, немає того, що ми мали в Єгипті, ми мали хліб, ми мали все. Вони забули, що єгиптяни їх тяжко угнітали. І вони вопіяли до Господа, так швидко забули. Стали роптати, нам ця манна опротивила і так далі, і тому подібне. І не змогли увійти в обітовану землю за невір'я. І так, оправдавшись вірою, Що означає оправдатися вірою? Ми читаємо за мужів віри, за яких апостол Павло нагадав нам у післанні до євреїв. Скорочуючи час, я не буду читати, декілька персонажів тільки нагадаю, брати й сестри. За Авраама ми сказано, що це батько всіх віруючих, в тому числі і нас з вами. Він наш батько по вірі. Багато часу пройшло в його житті, і він не отримає відповіді від Господа. Ми знаємо, що він нуждається, він і Сара, вони були бездітними, не було дітей в них, але вони все своє життя молили Господа про цю нужду. І прийшов час, і Авраам уже, можна сказати, зневірився. І каже, що ти дасиш мені, Боже? Ось домочадець мой, наслідник мой. Це Єліазар із Дамаска, який жив в домі Авраама. Авраам, а Бог каже до Авраама, ні, не Єліазар буде твоїм наслідником, но той, який произойде із чрез твоїх. Боже, про що ти говориш? Сто років Аврааму, дев'яносто років Сарі. Навіщо ти про це говориш? Вже все, все вмерло. Ні, Авраам. І написано, Авраам сверх надежды поверил с надеждою. Алілуя! Слава нашому Господу! Ця віра оправдалася ділами. І не один раз Бог звертається до Авраама. Йому добре було жити в домі батька свого в Месопотамії, але прийшов час, і Бог каже, вийди із Ура Халдейського і йди в землю, в яку я скажу тобі. Авраам повірив, і ця віра потверждалася його ділами. Він вийшов і, написано, пішов в землю ту, ішовши туди, не знає куди. Іде Авраам, а куди йду, хто його знає. Але він повністю довірявся своєму Господу. Авраама віра. Він був спокійний, в його не було тривоги. І прийшов час, коли він получив те, що він просив у Господа. Недовго прийшлося йому радіти. Трошечки підріс син, якого дав Бог в старості йому, за якого сказав, що він буде твоїм наслідником. Каже Авраам, віддай мені свого сина, якого я тобі дав, принеси його в жертву. Брати й сестри, здається, на наш час і на, і, і, з нашої сторони, який спокій має бути? Велика тривога, здається, вопль, сльози.
Але Авраам спокійно сприйняв ці слова і повинувався голосу Божому. І подивився Бог, що віра оправдалася ділами. І каже Бог у самий-самий екстрений момент. Здається все, а Бог зупиняє і каже: Авраам, не роби цього, бо я бачу, що ти боїшся Господа. Брати і сестри, віра, яка підтверджується ділами, вона має Божий страх. Люди, які живуть в безпечності, вони не зможуть оправдатися вірою. Ми читаємо за апостола Павла, новозавітній персонаж. Ми читаємо, що Бог покликав його навіть тоді, коли посилає до нього Ананію. Ананія каже: Господи, я боюся до нього йти, тому що я знаю цього чоловіка, він багато зла зробив народу твоєму. А Бог каже: Ананія, це вибрана моя посудина, апостол Павло. Я покажу йому, скільки йому належатиме постраждати за моє ім'я. І так сталося в житті апостола Павла. І коли вже закінчувалося життя на цій землі, апостол Павло прощається з віруючими людьми, а вони утримують його. І каже Павло: не ходи в Єрусалим, тому що кругом по всіх церквях Дух Святий каже, узи і скорби ждуть. І вони знали, що коли апостол Павло молився разом з ними і каже: я останній раз уже з вами, з тими церквами, більше ви мого лиця не побачите, я іду і більше до вас не вернуся. І написано, немалий плач був, коли вони падали на шию Павла, прощалися з ним, плакали. Дорогий він їм був брат. Це був істинний євангелист, який народив їх благовіствуванням. Вони, їм тяжко було з ним розставатися. Але каже, що ви смущаєте моє серце? Я готовий. Великий мир у любящих закон твій, і немає їм преткновення, каже Давид у сто вісімнадцятому псалмі. Він любив Божий закон, він любив Бога і каже: о, если бы ты в сей твой день узнал, что служит к миру твоему. У свій час апостол Павло пізнав, що служить для його миру. Не тоді, коли він гнав церкву Христову, тоді він, коли зустрівся лицем в лице з Ісусом Христом, він каже, я вже готовий. Мир у серце Бог дав. І він каже, я готовий не тільки страждати за ім'я Ісуса Христа, я навіть готовий за Нього померти. І так, оправдавшись вірою, ми імеємо мир з Господом нашим Ісусом Христом. Брати і сестри, сьогодні Бог, Бог дав нам цей час благоприємний. І кожен із нас має себе перевірити, яке моє серце. Чи в моєму серці мир, Ми читаємо за ізраїльський народ. Коротко часу пройшло, і як вони змінилися. В'їжджає Ісус Христос в Єрусалим. Вони кричать йому: «Осана сину Давідову!» Що значить слово «Осана»? Спаси нас! Слово «Осана» говорить «спаси нас». Вони кричать, як Спасителю своєму: «Спаси нас!» Прославляють його, пальмове віття стелють йому. Проходить небагато часу і жаждуть крові цього, якому вони кричали «Осана». Приходить короткий час, і вони кричать: якщо ти Божий син, зійди з хреста, і ми повіруємо в тебе. Не оправдалася їхня віра ділами. Ісус Христос на хресті, а вони кажуть: дай нам Варавву, а Ісуса придай смерті до Пілата. Все, кінчилася їхня віра. Як часто в житті християн сьогодні буває, якщо ти мій Спаситель, дай мені здоров'я, якщо ти мій Спаситель, дай мені грошей, якщо ти мій Спаситель, дай мені те чи інше на землі, тоді я буду вірити тобі. Брати і сестри, неподібні ті чи слова говорив ізраїльський народ. Брати і сестри, як я вже сказав, незалежно від обставин, наша віра має оправдатися ділами. Хай Бог допоможе нам. Ми своєю вірою маємо досягнути вічних осель, які Бог приготував для кожного із нас. Він приготував нам місце, благословенне місце, про яке ми читаємо у Божому Слові. Але є умова. І Ісус Христос каже: Син людський, прийшовши, чи знайде віру на землі? Віра, яка оправдана ділами, це віра Господня, це віра, якої чекає від тебе і мене мій Господь Спаситель. Брати і сестри, ми читаємо текст із Божого Слова, сорок восьмий текст пророка Ісаїю, і каже такі слова. Я зачитаю цей текст, де Бог каже до свого народу: так говорить Господь, Искупитель твой. За багато років до народження Ісуса Христа, а Бог уже відкрив своєму народу через пророка Ісаїю за Іскупителя. Хто являється Іскупитель всього людства? Це наш Господь Ісус Христос, якому казали, ми читаємо остання книга Біблії, достойний ти прийняти славу, достойний ти відкрити книгу, потому що ти був заклан і кров'ю своєю искупил нас Богу из всякого колена, языка, племени і народа. Слава нашому Господу! І за цього Іскупителя через пророка Ісаїю Бог каже: Искупитель твой, святой Израилев, Я Господь Бог твой, научающий тебя полезному и ведущий тебя по тому пути, по которому тебе должно идти. О, если бы ты внимал заповедям моим, тогда мир твой был бы, как река, и правда твоя, как волны морские». Брати і сестри, ми хочемо миру. Ми хочемо миру для нашої країни, і це дуже добре. І ми про це молимося, це наш обов'язок. Ми хочемо миру в наших сім'ях, де десь втрачений мир. І ми хочемо миру в наші серця. Залог нашого миру – виконання Божих заповідей. Брати і сестри, хай Бог поможе нам в цьому, щоби завжди в нашому житті ніякі фактори зовнішні не зруйнували нашого миру в нашому серці. І апостол Павло, маючи мир у Божому сер... у своєму серці, сказав такі слова: «Я знаю, Искупитель мой жив. Я знаю, в кого я уверовал. І вірю, що він сильний зберегти залог мій на онний день». Він мав мир у своєму серці, незалежно від того, що мученіческа смерть, незалежно від того, що, проповідуючи істину, він став для багатьох християн ворогом, незалежно від того, що він багато получав палками за благовістя Євангелія, багато переніс апостол Павло в своєму житті. Але я знаю, в кого я увірував. Брати і сестри, кожен із нас, незалежності від чого, ми маємо сказати: я знаю, в кого я увірував. Я знаю, чия я дитина. Я знаю, хто мій Спаситель. Я знаю, що мене чекає в майбутньому. Хай Бог нам цьому допоможе, укріпить нашу віру і благословить нас.